Навіть знаючи, який снаряд, до кінця невідомо, що може потрапити в ґрунт. З тим стикалися ще до повномасштабного вторгнення. Тому що російські снаряди, вони стільки мають різних токсичних речовин невідомого характеру нам, що можна тільки здогадуватися про ті наслідки. Ну, деякі наслідки можна прогнозувати. Зокрема, деякі там, наприклад, там кадмій, свинець, це ртуть. Частина з цих речовин буде потрапляти, мігрувати в підземні води. Тобто треба, по-перше, оперативно брати аналіз ґрунтів. Чим більше проходить часу, тим більше далі вони будуть уже мігрувати, і важко буде провести такий, ну, аналіз. Підземні води перевіряти на вміст важких металів. Далі це те, що ці важкі метали будуть акумулюватися і поглинатися рослинами. І зараз, якщо ми говоримо про те, що в Миколаївській області планують, наскільки я читала, там дев'яносто відсотків полей вже засіяти. І наскільки я розумію, наскільки я знаю, розмінуванню приділяється увага, але я не чула, щоб планується проведення дослідження ґрунтів. І далі вже токсичність цих полів, які будуть засаджуватися. І це буде величезна проблема, тому що навіть якщо не буде такої концентрації для людини небезпечної, щоб зразу отримати отруєння, це може бути при постійному користуванні, використанні цих, цієї продукції хронічні вже захворювання, які можуть бути в майбутньому.